Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik. І сьогодні ми зробимо компактний генератор кругляку у Майнкрафті. Він дуже і дуже легкий, але дуже продуктивний, цілих сімдесят п'ять тисяч кругляку у годину. Зараз ви бачите, які треба ресурси для цієї ферми. Починаємо будівництво. один, два, три блоки ламаємо та уздовж один, два, три, чотири, п'ять, шість блоків. Посередині ми маємо один блок, а також ми відступаємо ось так один блок та ламаємо п'ять блоків. три так та два так. З цієї сторони так само. Далі ставимо плиту сюди, сюди, сюди та сюди. Все, далі е, плиту заливаємо воду, а також біля плити з цієї сторони, з цієї так само. Далі ось сюди е, воду на плиту та ось сюди. Все. Тепер робимо міні-склад, ставимо ось сюди люк, далі ми е, рахуємо один, два, три, чотири блоки та е, у ту сторону один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все ламаємо. Та далі ми ще ламаємо у один, два блоки. У нас виходить чотири блоки уздовж, у ширину дев'ять блоків, та тепер ставимо скрині. Поставили скрині, тепер на скрині скло. Тепер до кожної скрині під'єднуємо воронку. Все під'єднали, тепер ще скло, ой, ще скло сюди ставимо, а також воду заливаємо у перший блок. Чудово. Тепер ставимо листя. Раз листя посередині з цього блоку ми ставимо перше листя, далі друге, далі ми ставимо допоміжний блок, далі ще два листя, також допоміжний блок у цю сторону, далі ми ще листя ставимо, далі ми ставимо три блоки та ставимо ще сюди листя. А, можна ці блоки зламати, щоб наглядніше було. А тепер ставимо ще сюди листя. Далі на цій стороні ми е, ставимо ось допоміжний блок. Далі ми ставимо листя. Все, далі ще одне листя, а також ми ставимо допоміжний блок та е, ще листя. Ну і звісно, ще одне листя на люк. Все, у вас повинно ось так вийти. Все, тепер можна зламати ці блоки допоміжні. Та підіймаємо все листя ще на три блоки, щоб у сумі вийшло в висоту чотири блоки. Всі листя так робимо, окрім посередині.
А також тепер беремо воду та наливаємо у кожне листя воду. Якщо на цьому блокі в нас нескінченна вода. Тепер прийшов час до лави. Щоб її зробити, треба поставити. Давайте почнемо з цього кута. Ставимо один допоміжний блок, далі лава. Далі ще ламаємо допоміжний блок, ставимо ще два допоміжних ось так блока та наливаємо воду. Все. Також ми робимо все це з цього боку. Давайте я візьму, наприклад, залізний блок. Ось тут ми ставимо, ось тут, далі тут, тут та ось тут. Все. А, робимо все так само, як тут, тільки вже у цих містах, де залізні блоки. Тепер прийшов час для самого механізму. Спочатку хочу сказати, що а, ось тут використовується дюп динаміту, самого активірованого динаміту. Так що якщо у вас, наприклад, ви на сервері і у вас немає дюпу, ну, не можна його робити. Якщо не можна робити дюп, тоді вам прийдеться ставити самому блоки, та це буде хоч і А Ф К, але ви не зможете відійти, ну, у самому Майнкрафті відійти та робити свої справи. У цьому випадку я зроблю а, дюп машин. Якщо як зробити ферму пороха, в мене є на каналі. Заліземо ми на цю споруду, йдемо сюди, ставимо два додаткових блоки та обсидіан, ламаємо два додаткових блоки. Далі ставимо листя таким чином. Все. А також у листя ми заповнюємо водою. Також ставимо листя сюди та заливаємо водою. Посередині ставимо люк та заливаємо люк водою. Тепер йдемо на цей бік, ставимо сюди блок, також сюди блок. Далі на цей блок ми ставимо е, плиту, далі ставимо наглядач, який дивиться у цю сторону, а редстоун цей сигнал ось тут. Далі ставимо також сюди. Ставимо нотний блок сюди, далі ставимо звичайний блок. Також ми ставимо сюди, це в наш спостерігач. Також посередині ми ставимо люк, а також на люк воду. Стаємо на цей блок, ставимо два поршня, далі ми ставимо додатковий блок та ставимо сюди блок, далі ставимо блок на нотний блок, а також де ми стояли, ми ставимо одну плиту, далі дві та три плити. Ось так. Та проводимо redstone сигнал. Тепер ставимо додаткові блоки, спостерігач, далі нотний блок та спостерігач. Ламаємо ці додаткові блоки, далі ми ставимо сюди додатковий блок та сюди додатковий блок о, з цієї сторони. Далі ми ставимо нотний блок, а також наглядач. Все ось так. Далі ми йдемо знову до редстоуну та ставимо сюди плиту, а також спостерігач. Так. Все, також ми ставимо плиту сюди. Ставимо сюди поршень. Також, де поршень, ми ставимо два блоки, так, а тепер додатковий блок та ще дві плити. Все, далі додатковий блок ламаємо. Далі ми ставимо, це в нас redstone, повторювач редстоуновий. А, ставимо далі ми о, на чотири робимо. Далі тут на три, на чотири, на чотири. Також ми ставимо сюди блоки. Та сюди ми ставимо пісок. Майже все готово, тільки давайте сюди зайдемо. Тепер поставимо додатковий блок, щоб сюди залізти. Також ми ставимо сюди повторювач. Ой, точніше не повторювач, а спостерігач. Також біля спостерігача ставимо ті ен ті. Далі ламаємо додатковий блок. Далі йдемо сюди, ставимо сюди рычаг та кнопку. Тепер, щоб це все запрацювало, ми став... Ой, ми нажимаємо. Коли ви один раз нажали на важіль, тепер ми ще раз нажимаємо, а також нажимаємо на кнопку. Та все починає працювати. Та як бачите, кругляк починає збиратися. Щоб вимкнути, просто нажміть на цей важіль. Дуже компактна, дуже файнова ферма кругляка. Але є нюанси. Перше, те, що треба дуже багато ті ен ті. Якщо у вас є дюп-машина, то це все, це автоматично, це компактно, це просто найкраще, тому що сімдесят п'ять тисяч блоків — це а, дуже багато. Я пам'ятаю, як я на Skyblock сервері робив п'ятдесят п'ять тисяч блоків у, напевно, три рази більше, ніж ця. Це дуже-дуже компактна ферма. Якщо ви все ж таки хочете робити без дюпу, то в мене на каналі є а, ферма, ну, як побудувати ферму пороху, так що можете подивитися. А я, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте вподобайку. Ну а з вами був Fleik. До зустрічі в нових відео.